Запишіть число, діагностувальна робота, аудіювання. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке аудіювання. По-перше, ви прослуховуєте незнайомий текст. Після прослуховування тексту виконуєте завдання на розуміння фактичного змісту сприйнятого на слух тексту, відтворення послідовності подій, встановлення смислових причинно-наслідкових зв'язків. У завданні буде вісім тестових завдань, з яких чотири завдання закритого типу, тобто вибрати один варіант відповіді А, Б чи В, або е, оцінюється по одному балу, і чотири завдання відкритого типу дати відповіді на запитання. Оцінюється по два бали за кожне. Спочатку ви уважно прослухайте текст. Текст ми будемо з вами слухати, говорити без дозволу не можна. Записали собі, будь ласка, у зошит назву «Говорити без дозволу не можна». Сілися рівненько та уважно слухаємо текст. Є в першому класі жвавий, рухливий, дуже балакучий хлопчик Василько. Часто він не може стримати свого хвилювання або цікавості, вихоплюється говорити. Учителька терпляче йому пояснює: коли треба тобі щось сказати, підніми руку, як дозволю, встань і говори. Василько добре це розумів та одразу ж забував, як тільки щось його хвилює. Якось на уроці арифметики вчителька пояснювала приклад. Аж тут чується схвильований голос Василька. Марія Іванівна, дивіться, який метелик сів на шибку. Усі діти повертаються до вікна, а на шибці сидить великий барвистий метелик. Марія Іванівна тяжко зітхає, насупивши брови, суворо каже Василькові: ти розумієш, що говорити без дозволу не можна? Василько добре розуміє, що говорити не можна.
Але не може стримати своєї думки, своїх почуттів. Вони рвуться в слово. Наступного дня посеред уроку письма, коли всі зосереджено працювали у класі, запанувала тиша, діти аж здригнулися від тривожного Василькового шепота. Марія Іванівна, он на колодязі чийсь щоденник лежить. Ой, нещастя моє, подумала вчителька, як він побачив той щоденник аж на колодязі? А вголос вона сказала: Іди, Васильку, до дошки, постій трохи, тоді знатимеш, що без дозволу говорити не можна. Василько став біля дошки, а в його очах був і подив, і сором, похилив голову й простояв так до дзвінка. Через день учителька пояснювала на дошці, як складатися із букв нове слово. Закінчивши пояснення, Марія Іванівна глянула на клас. Василько сидить, піднявши руку, благаючими очима дивиться на вчительку. Чому ти плачеш, Василько? Бо говорити ж не дозволяється. Кажи мерщій, у чому річ? Стурбувалася вчителька. Василько повертає голову до вікна й схвильовано каже: Кошеня ж, кошенятко он яке маленьке посеред двору. Наїжачило, страшно бідному. Собака стоїть перед ним, ось-ось кинеться на кошенятко. Біжи, прожени собаку, каже вчителька. За хвилину Василько повертається до класу з кошеням. Текст закінчився. Тепер уважно даємо відповіді на запитання. Сіли, будь ласка, рівнесенько. Перші чотири, повторюю ще раз, перші чотири запитання вибрати правильну відповідь. Далі чотири запитання дати відповідь самостійно. Уважно читаєте питання, вибираєте правильну відповідь. За потреби відео ставити на паузу.
Також не забувайте, будь ласка, самооцінити собі. Як завжди, ми пишемо з вами в куточку, як вдалося вам зробити це завдання. Коли закінчили роботу, надсилаєте мені. Дякую за увагу. До побачення!